Привіт усім, з вами Bing Bing. Ми сьогодні продовжуємо проходити завдання світу Фонтейну «Королівство у дзеркалі». Це продовження великої пригоди в Нарцисенкрейції, а також частина одноіменного ланцюжка масштабної лінійки Анн Нарцисенкрейц. Ми закінчили проходити квест «Історія принцеси та загону героїв» і переходимо до квесту «Історія Анн». Заходимо у телепорт і переміщимося у нову місцевість. На нас чекає кат-сцена та діалоги. Йдемо до маркера та збираємо там 3 гідрогранума, щоб створити ядро. Встаємо поруч з кристалом розвідки рівня води або виберемо гідроперсонажа, який постійно наносить гідровплив. Барбару або мандрівка з ефектом гідро. Ворота відчиняться та з'явиться портал. Заходимо у нього та переміщуємось далі. Тут ви побачите чудовий меч, але він під куполом. Щоб його зняти, потрібен ключ. Але у нас його нема, тож будемо шукати. Біжимо вправо та відчиняємо прохід. Битися тут не обов'язково. Йдемо до телепорту, переміщуємось. Повертаємо праворуч та б'ємося з морським коником. Після битви забираємо скриню, відчиниться прохід. Йдемо далі, переміщуємось. Ми опинимося в залі, де нас будуть атакувати снаряди бульбашки форту. Ховаємось за колонами. Підбігаємо до гідрогрануму та натискаємо клавішу F, щоб його виключити. Після діалогу йдемо до порталу та переміщуємось. Стаємо на платформу, підіймаємось, забираємо скриню і опиняємось знову у залі, де все починалось, і починаємо той самий діалог, що спочатку. Нам знову потрібно пройти той самий шлях, але з подвійними ворогами та предметами. В другому поверсі ми можемо взяти меч, але він не основний наш. Потім ми заберемо оригінал. Тож забираємо цей меч і йдемо далі.
Забираємо скриню і знов повертаємось до зали. На нас знову чекає дежавю. У репліці обираємо останній варіант. І знову проходимо той самий шлях, але вже з потрійними предметами. А ось з платформою будьте уважні, підіймаємося нею не до кінця. Під час підйому буде прохід, заходимо у нього. Біжимо прямо до зали, там ви побачите телепорт, заходимо у нього. Ми опинимось у іншій залі, біжимо до маркера та переміщуємось. Ми опинимось біля чудового меча, тепер ми можемо його взяти. Буде кат-сцена та діалоги. Після цього знову йдемо до телепорту, переміщуємось. Біжимо до маркера, буде кат-сцена та знову діалоги. Після цього стрибаємо вниз до порталу. Як приземлимось, на нас чекає діалог та битва з Океанідом. Бажано взяти у групу Електро, Піро та Кріо. Океанід, як і звичайний бос, буде викликати різних міміків. Потрібно вставати на водяні майданчики для ухилення від атак.
Після бою забираємо скриню і йдемо далі до кабінету. Читаємо там, де є позначки. Потім йдемо до основного маркера, читаємо книгу та переміщуємось у неї. Ми опинимось у книзі і розпочнеться нове завдання світу, якщо ти їй більше не снишся, та квест «Історія Мері Енн». Тут нема нічого складного, просто йдемо до Мері Енн та слухаємо її історію. Після розмови вона приведе вас до місця, де був її пес, але він зник. Покладіть у миску їжу. Це не кінець історії про пса, у неї є продовження, або як початок цієї. У будь-якому разі, це відео буде у мене на каналі. Під час розмови з Мері Енн ви зрозумієте, хто у ці всі герої, що трапились вам на шляху, та Океаніда Енн. Це ви все дізнаєтесь, коли будете грати. Не буду спойлерити. Після розмови ви опинитесь по ту сторону книги чи зеркала. Почнеться потоп. Потрібно вам буде вибиратися за допомогою клавіш A, D, W, S. Як виберемось, розмовляємо з Енн і закінчуємо цей квест. І на нас чекає незакінчена історія. Щоб продовжити далі, у вас повинен бути активований телепорт під водою в Інституті природної філософії, а саме бібліотека. Цей телепорт можна активувати за допомогою квесту з Вірджилом «Сліди приливу». Він у мене є на каналі і буде в інфобоксі, можете перейти та глянути. Отже, переміщимось до телепорту бібліотеки.
Біжимо прямо. По дорозі забираємо гідроколу. Підходимо до столу та читаємо книгу. І ми перейдемо до квесту «Незакінчена історія». Розмовляємо з Н. Після розмови оглядаємо кабінет. Тут буде дві скрині. У одній буде ключ. І він буде нам потрібен у цій місцевості. Але про цей ключ та двері, які він відчиняє, я розповім у іншому відео. На цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Повернемось у наступних відео. І це не кінець історії, чекайте продовження. У нас з цим завданням світу ще багато попереду пригод. Бувайте!